Всім привіт! Друзі! Сьогодні у нас серія про Old Car. Це старі автомобілі, старі моделі так званих сучасних популярних автомобілів, таких як B M W та Mercedes. У нас на розпаковці буде сьогодні два автомобіля. Це буде B M W, яке нещодавно появилося на стоечках Hot Wheels, та Mercedes. У мене їх дві моделі. Червону я відправляю у міні-колекцію, яку я збираю, і з часом я вам знов представлю другу міні-колекцію за сто доларів на продаж. І цей сірий автомобіль Mercedes відправляється в мою колекцію. Я його вже продавати не буду. Я його колись на стойках дуже давно побачив, але чомусь не купив і потім пожалкував про це. Але через, мабуть, півроку я знайшов його ще на одній стойці, і це вже, так сказати, була судьба, і я його вже собі придбав. Нехай Mercedes, хоч він і старенький, він буде радувати око у моїй колекції. Тому давайте його, мабуть, і відкриємо. Ось такий мерс, гарний значок. Є дзеркала, що немаловажно. На ось таких Old Титанах. Ззаді є так само емблема Mercedes. Ну, ось такий S L триста. Він відправляється в мою колекцію. Червоний я залишаю на продаж е, до міні-колекції за сто доларів. Хто не встиг придбати Мерседеса, він обов'язково буде у міні-колекції. Ну і бешечка, яка нещодавно почала надходити в міста. Це просто колекцію B M W. Дивіться, крутезний кабріолет. Кстати, титани, мабуть, да? Одинакові. Не зря я сірий залишив у колекцію. Тут дуже гарно все деталізовано, як бачите, дивіться, який гарний значок B M W, червоний салон, все дуже гарно. Класика. Ну що ж, дві машинки в колекцію, одна на продаж в міні-колекцію. Слідкуйте за серіями.